Невеличка вам допомога, щоб пошвидше було. Так, от загальний ваш план п'ятого етапу, зазначений відео про допомогу, щоб ви пропрацювали кожного конкретного родича чи предка. І зараз я зробила вам діаграмку, точніше табличку, щоб було пошвидше, так? Дивіться. Її фотографію також вам вставляю. Отже, щоб пошвидше було, так, наші родичі та предки, померлі родичі, пишемо ім'я та прізвище всіх цих список, і вам тут я зробила приклад. Далі померлі тварини, якщо ви хочете, їхні імена. І далі важливі моменти. Які це важливі моменти? Це рівень чистоти ліній, так, роду по батькові та по мамі. Далі кармічний груз та кармічна пам'ять. Пам'ятаємо, яка між ними різниця. Далі наявність душ маляток, які хочуть, звичайно, перейти в світло. Далі частота мого каналу предків, так, на рівні куприку. Далі кількість предків та родичів, готових до переходу в очікуванні. Тобто вони очікують, коли ж ви їм відкриєте цей канал. А наступне наявність душ місця перебування, готових до переходу. Тобто ті, що знаходяться в цьому місці, де ви знаходитеся, так, вам невідомі ці душі, але вони хочуть через ваш канал піднятися до світла. Далі рівень частоти надниркових залоз. На 100% діаграмі дивитесь, так? Наявність внутрішньоутробної пам'яті про сестру чи брата, так, це те, що я вам розповідала про близнюків, двійнят і тому подібне в утробі. І інші варіанти це за бажанням. Тепер давайте подивимося верхні стовпчики. Отже, ми ось цей стовпчик передивилися. Наступне, на якому етапі душа? Застрягла чи ні, так? Вам на допомогу відео 160. І приклад, наприклад, душа в 10 вимірі застрягла. Так? Одна душа готова нам для опрацювання. Наступне, чи можна їй допомогти, чи є дозвіл, чи потрібно їй допомагати. Тобто це все треба перевірити. І як приклад, так, можна їй допомогти, тобто я можу, дозвіл є і потрібно це зробити. Наступне, чи це є сутність, так, визначаємо зовнішнє чи внутрішнє. Далі прив'язки душі, визначаємо, чи вона прив'язана до людини конкретної, можливо, до вас, чи до місця, чи до предмету, до могилки, до речі, тобто яка є прив'язка, якщо такі є, їх кількість.
Наступна колонка, чи хтось тримає цю душу, так? Як у нас в прикладі було, що дитинка може тримати татову душу біля себе, не відпускати. Так? То передивіться, чи це не ви. Так? Тобто всі ті, хто тримають якусь душу тут або в астралі, з усіма поговорити і сказати: відпускаємо цю душу обов'язково. Далі, чи є негативна карма, пам'ять зі мною? І якщо є, то скільки метрів вона під ногами вглиб. Так, далі, чи є наявні сімейні секрети, і ми їх визначаємо. Ось вам номер відео на допомогу. І, звичайно, чи бажає сама ця душа перейти у світло. Так, в прикладі вона писала так, бажає, тобто супер, пропрацювати зможемо. І остання колонка – вплив поховання чи могили на цю душу. Так, як ми казали, це може бути церемонія, орієнтація гробу, негативно заряджені предмети, квіти, раннє поховання чи кремація, тобто раніше за 3 днів, геобіологічні явища, матеріали, з якого зроблений той самий гроб і тому подібне. Різні, до речі, забруднення на цвинтарі, тобто це можуть бути різні варіанти. Ось вам на допомогу такий варіант, фотку викладаю і в інстаграмі також фоточку зроблю, щоб вам було пошвидше і легше. Вдачі, натхнення, бувайте!